Євангелія від Матвія, глава 18. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як оця дитина, той найбільший у Царстві Небеснім. І хто прийме таку дитину одну в моє імення, той приймає мене. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходить спокуса. Коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її і кинь від себе. Краще тобі увійти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненому в огонь вічний. І коли твоє око тебе спокушає, його вибери й кинь від себе. Краще тобі однооким ввійти в життя, ніж з обома очима бути вкиненому до геєни огненої. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним з малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Син бо людський прийшов, щоб спасти загинуле. Як вам здається, коли має який чоловік 100 овець, а одна із них заблудить, то чи він не покине 909 у горах і не піде шукати заблудлої? І коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, аніж за 909 незаблудлих. Так у волі немає Отця вашого, що на небі, щоб загинув один з цих малих. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві. Коли ж не послухає церкви, хай буде тобі як поганий і митник.
По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Буде двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Петро приступив тоді та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз? Ісус промовляє до нього: Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину, та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: Потерпи мені, я віддам тобі все. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: Віддай, що ти винен. А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: Потерпи мені, я віддам тобі. Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже. І прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе та й говорить до нього: Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався? І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів.